Реалізація конституційного права на свободу та особисту недоторканність. Право на свободу розуміється як одне з основоположень природних прав людини, без якого неможливо уявити сучасне розуміння демократії, яке гарантується усіма розвинутими державами світу. Безпосереднє визнання прав людини на свободу та особисту недоторканність, забезпечення цього права через регламентований механізм в законодавстві та передбачення його захисту за допомогою судів, недопущення свавілля представників органів публічної влади у процесі реалізації прав особою – одне з найважливіших обов'язків у сфері прав людини будь-якої демократичної країни. Серед основоположних міжнародних актів, що закріплюють право кожної людини на свободу і особисту недоторканність, можна виділити: перше. Загальну декларацію прав людини від десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, яка за статтею три встановлює, що кожна людина має право на життя, свободу та особисту недоторканність, а за статтею дев'ять, що ніхто не може бути підданий безпідставному арешту, затриманню або видворенню. Друге. Міжнародний пакт про громадянські і політичні права від шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, відповідно до пункту першого статті дев'ятої, якого кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Ніхто не може бути підданий свавільному арешту чи триманню під вартою, ніхто не може бути позбавлений волі інакше, як на підставах відповідно до процедури, які встановлені законом. Необхідно звернути увагу, що навіть після більше ніж двадцяти років чинності в Україні конвенції, після її ратифікації, проблемне питання забезпечення прав на свободу та особисту недоторканність залишається одним з найактуальніших питань дотримання прав людини. Саме ж Європейський суд з прав людини визнав їх як ті, що постійно конструюються в Європейському суді з прав людини у справах проти України. У контексті проблеми позбавлення свободи мають бути чітко врегульовані умови, за яких допускається позбавлення свободи та гарантій, що мають бути надані затриманим особам. Відповідно до частини першої статті двадцять дев'ятої Конституції України, кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Конституційний суд України неодноразово зазначав, що право на свободу та особисту недоторканність є одним із визначальних та фундаментальних конституційних прав людини.
Наявність свободи у особи є однією з передумов її розвитку та соціалізації. Право на свободу передбачає можливість вибору своєї поведінки з метою вільного та всебічного розвитку, самостійно діяти відповідно до власних рішень і задумів, визначати пріоритети, робити все, що не заборонено законом, безперешкодно і на власний розсуд пересуватися по території держави, обирати місце проживання тощо. Право на свободу означає, що особа є вільною у діяльності від зовнішнього втручання, за винятком обмежень, які встановлюються Конституцією та законом України. Отже, сутність прав на свободу та особисту недоторканність зводиться до такого, що людина за своєю природою є вільна. Обмеження такого права можливе <clears throat> лише як виключення за умови дотримання певних гарантій, які унеможливлюють свавільне позбавлення особи свободи. Перелік таких виключень передбачено статтею двадцять дев'ятою Конституції України та більш широко статтею п'ятою Європейського, Європейської конвенції з прав людини. Обмеження прав і свобод у національному законодавстві не може бути ширшим за статтю п'ять Європейської конвенції з прав людини та частини другої статті восьмої Кримінального процесуального кодексу. До ключових принципів, які гарантують забезпечення прав на свободу та особисту недоторканність, належать позбавлення свободи лише за наявності обґрунтованої підозри у вчиненні кримінального правопорушення, законність арешту та затримання, необхідність роз'яснення кожного, кожному підозрюваному про е, причину арешту та е, сутність обвинувачення зрозумілою для нього мовою, тримання під вартою лише після рішення суда та право заарештованої особи на оскарження до суду законності свого затримання і арешту, право на матеріальну компенсацію за незаконний арешт та затримання.